Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами урок повторення. Ми з вами будемо повторювати тему звуки, букви і правопис. Переходимо до завдання 1. Познач рядок, у якому всі слова записані в алфавітному порядку. Оскільки позначити ви не можете, тому випишіть рядок, у якому всі слова записані в алфавітному порядку. Завдання 2. Випиши рядок, у якому в кінці слів треба поставити знак м'якшення. Завдання 3. Які слова неправильно поділені для переносу? Запиши їх правильно, поділяючи для переносу. Тобто виписати не всі слова, а лише ті слова, які неправильно поділені для переносу. Завдання 4. Доповни кожен рядок одним-двома словами з такою ж орфограмою. Тобто комп'ютер, здоров'я, то слід доповнити слова, в яких зустрічається апостроф. Польовий льотчик слід записати слова, в яких є буквосполучення м'який знак О. Дніпро, Карпати слід доповнити, звичайно, словами, які пишуться з великої букви. Сподіваюсь, ви з усіма завданнями впорались. На цьому урок з української мови завершено.